Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – індики кросу «Харківський». Це єдині індики, виведені в Україні. Тому я сподіваюся, що це відео буде для вас цікавим. Гарного усім перегляду! На виконання закону України про племінну справу у тваринництві в результаті тридцятивосьмирічної творчої селекційної роботи колективом вчених Інституту птахівництва Української академії аграрних наук та спеціалістів племінних птахівничих господарств на основі популяції індиків білої широкогрудої породи шляхом цілеспрямованого розведення створено нові поєднувані вихідні лінії індиків, батьківську лінію п'ять та материнську лінію шість кросу «Харківський». Ця птиця відноситься до середнього типу з відповідним генетичним потенціалом продуктивності. Індики батьківської лінії п'ять мають у тридцятитижневому віці живу масу самців тринадцять і шість кілограм, самок вісім і два кілограма, несучість сімдесят дев'ять яєць за двадцять один тиждень продуктивного періоду, заплідненість яєць дев'яносто і вісім відсотків, вивід молодняку вісімдесят один і вісім відсотків, виводимість яєць дев'яносто відсотків, збереженість індичат дев'яносто шість і дев'ять відсотків, вихід індичат на самку п'ятдесят вісім і чотири голів. Індики материнської лінії шість мають у тридцятитижневому віці живу масу самців дванадцять і чотири, самок сім і п'ять кілограм, несучість вісімдесят чотири, дев'яносто три і шість яєць за двадцять один тиждень продуктивного періоду, заплідненість яєць дев'яносто один відсоток, вивід молодняку вісімдесят три — вісімдесят п'ять відсотків, виводимість яєць дев'яносто один — дев'яносто один і п'ять відсотків, збереженість індичат дев'яносто сім відсотків, вихід індичат на самку шістдесят три — сімдесят два голів. Експертна комісія, яка була затверджена спільним наказом Міністерства аграрної політики та Української академії аграрних наук від двадцять п'ятого травня дві тисячі сьомого року, в результаті всебічного вивчення поданих на апробацію матеріалів, аналізу первинної документації та безпосереднього ознайомлення зі стадами базових племінних господарств встановили, що створене селекційне досягнення повністю відповідає сучасним вимогам щодо індиків середнього кросу. Департамент виробництва та переробки продуктів тваринництва і птахівництва Науково-технічної ради Міністерства аграрної політики України затвердив висновки експертної комісії за результатами апробації поєднуваних вихідних ліній кросу і і підтвердив відповідність апробації встановленим вимогам. шостого листопада дві тисячі сьомого року вийшов спільний наказ Міністерства аграрної політики України та Української академії аграрних наук про затвердження поєднуваних вихідних ліній п'ять та шість індиків кросу «Харківський» у складі восьми мікроліній. На даний час в селекційному центрі Інституту птахівництва Української академії аграрних наук на базі племінного заводу державного підприємства «Дослідне господарство Бірки» з генетичним матеріалом вихідних ліній вітчизняного середнього кросу індиків «Харківський» проводять, проводиться поглиблена племінна робота. От так от, друзі, і на кінець хочу сказати, що вирощування індиків – популярний на сьогодні бізнес в сфері сільського господарства. Хоча ця птиця дуже вимоглива, примхлива у догляді і вибаглива в годуванні, це компенсується смачним, корисним і в той же час дієтичним м'ясом. Розведення поголів'я несучок дозволяє цілий рік отримувати великі, багаті мікроелементами і білковими компонентом яйця. Тому, попри все, це дійсно хороший за прибутками бізнес. Тому я особисто сподіваюся, що великі фермерські, фермерські господарства і малі от, господарі звернуть увагу саме на вітчизняний крос індиків харківський. Він набуде якнайширшого поширення, от, тому що ми повинні підтримувати своє. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео було для вас цікавим і до нових зустрічей!